Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Огірочки вже наїлись, вже й законсервували, тому хочеться різнобарвити свій стіл та зробити мариновані огірки. Тому ділюсь з вами дуже швидким рецептом малосольних огірків. Дуже швидко готуються та дуже смачні виходять. Огірки миємо та розрізаємо на 4 частини. Потім кожну частину розрізаю навпіл. Так повторюю з усіма огірками. Всі огірочки нарізані, перекладаю їх у миску. Якщо немає миски, ви десь на природі, можна замаринувати навіть у пакеті. Тобто для маринування підійде будь-який посуд, який є під рукою. Додаю 3 зубки чеснику, їх подрібнюю. Додаю часник до огірків. Беру невеличкий пучок кропу та петрушки, міленько подрібнюю і також додаю до огірків. Додаю 1 чайну ложку солі, 1 столову ложку цукру, 2 столових ложки оцету та 2 столових ложки олії. Все добре перемішую. Тепер, перемішавши, залишаю огірки на 20 хвилин у теплому місці при кімнатній температурі, а потім відставляю їх у холодильник. Та через годину вже можна буде ласувати огірками. Дуже швидко готуються, дуже смачні, легкі, такий собі салат із огірків буквально за 5 хвилин. Тож рекомендую вам мій рецепт, зберігайте його у свою скриньку рецептів, спробуйте приготувати, сподіваюсь, вам також він сподобається.
Ось такі гарненькі огірки вже в мене засолились, вже вони готові до подачі на стіл. Огірки виходять малосолоні, смачненькі, з нотками чесничку, зелені, дуже гарно пасують до молоденької картоплі. Тому спробуйте приготувати огірки за моїм рецептом та чекаю ваших відгуків у коментарях. Також на каналі є дуже багато цікавих рецептів.